Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про державні символи України. Батьківщина – це країна, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, наші дідусі та бабусі, та жили наші предки. А скажи, будь ласка, а як називається наша країна? Україна. Кожна країна має свої державні символи, за якими її впізнають у всьому світі. Державні символи України – це державний прапор України, державний герб України та державний гімн України. Синьо-жовтий державний прапор України – символ незалежності нашої держави. Прапор України являє собою дві смуги. Одна жовтого кольору, друга синього. Ці кольори символізують собою синє небо та жовте жито. Послухай вірш. Прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Державний герб України. Золотий тризуб на синьому тлі. Це знак держави. Герб України називається тризуб. У ньому відображена триєдність життя. Це батько, мати, дитина, які символізують собою силу, мудрість, любов. Послухай вірш про герб України. Герб. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Де ж ми можемо побачити державний герб України? Ми можемо побачити на документах, на грошових одиницях, на печатках та також на державних установах.
Державний гімн України – це урочиста пісня, вияв усенародної єдності. Гімн звучить під час святкування, державних свят, вшанування переможців на спортивних змаганнях. Ним починає і закінчує свою роботу радіо. А як же треба слухати гімн? Коли звучить гімн, треба встати і стоячи слухати чи співати гімн. А ще можна покласти руку на серце. Понад 150 років тому вперше прозвучала пісня «Ще не вмерла України і слава, і воля», перший куплет і приспів якої набагато пізніше стали державним гімном України. Автором слів гімну є Павло Чубинський, а музики Михайло Вербицький. Назви державні символи України. Державний прапор України. Державний герб України. Державний гімн України. Про що ми сьогодні дізналися на уроці? Про державні символи України. Любіть і шануйте нашу рідну Україну. А я дякую за увагу. До нових зустрічей!